У школі англійської Speak Well є онлайн навчання. Це зручно, адже ти можеш здобувати знання де завгодно: у парку на лавці, у кав'ярні третьої хвилі та хоч у відкритому космосі. Програма ідеально адаптована під онлайн формат. Усе, що вам потрібно – гаджет та доступ до інтернету. Заняття проходять на My English Lab від Pearson, if you know what I mean. If you don't, зараз розповім. My English Lab – це сучасна і ефективна онлайн-платформа, завдяки якій вам більше не доведеться возити із собою зошити і підручники. Алгоритм максимально простий. Заходите на сайт, робите завдання з автоматичною перевіркою і підказками, а потім повторюєте матеріал, який виявився заскладним. До речі, тут завжди можна переглянути свій прогрес і отримати нагадування про невиконані завдання. Very convenient, я вам скажу. Деякі завдання автоматично надходять викладачу на перевірку. Та в сенсі не здано, я ж вчила. Онлайн формат передбачає формування компактних груп до 8 людей, so ви отримаєте дійсно ефективне та комфортне навчання. Тож, join Speak Well і Speak Well!